В цьому відео продовжую знайомити вас з різними підходами по ферментуванню. Зараз я покроково покажу, як ферментувати листя черешні або вишні для отримання смачного, натурального та дуже корисного чаю. Ми будемо ферментувати крупнолистовий чай з попереднім заморожуванням листя. В попередньому відео ви можете побачити інший підхід – ферментування без заморожування. Оцінивши результат, зможете визначитися з власним підходом. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Поїхали! Перший етап – збір. Збирайте листя тільки з дерев, які не обробляли хімікатами. Найкращий час – після дощу. Тоді листя чисте, соковите і свіже. Обирайте листочки без черешків. Вони не лише псують зовнішній вигляд, а й можуть змінити смак чаю. Другий етап – заморожування. Покладіть листя в пакет чи контейнер та заморозьте. Від об'єму пакунку залежить час заморожування. Такий пакунок, як в мене, треба заморожувати десять-дванадцять годин, більший – приблизно двадцять чотири години. Заморожування потрібно для того, щоб зробити термошок. Іншими словами, таким чином ми забезпечуємо руйнування клітин листя, що допомагає вивільнитися соку разом із ферментами. Цей крок також помітно полегшує підготовку листя до ферментування, береже ваш час та зусилля. Третій етап – розморожування. Розморожування також важливо робити правильно. Не викладайте заморожену сировину на поверхню. Залишіть розморожуватися в пакеті, чи закрити пакетом чи текстилем. Важливо не дати листям підсохнути, тобто треба максимально зберегти вологу під час розморожування сировини. Розморожене листя змінить колір з зеленого на темно-коричневий. Це ознака того, що можна далі працювати із сировиною. Ви можете залишити листя цілими, а можете порізати їх ножем. Таким чином їх буде зручніше заварювати і вигляд також буде більш естетичним. Четвертий етап – обм'яття. В даному випадку листя треба обм'яти дуже легко. Тобто це ми робимо для того, щоб трохи розігріти сировину, а також зробити її більш піддатливою для трамбування в тару. Це дуже великий плюс цього підходу, тому що при обминанні листя без заморожування займає дуже багато зусиль та часу. В даному випадку ми маємо листя зі звільненим соком з ферментами, тому переходимо до наступного етапу.
П'ятий етап – ферментування. Правильний вибір тари – дуже важливий етап у ферментації. Обирайте банку такого розміру, щоб сировину можна було щільно утрамбувати, залишивши зверху два-три сантиметри вільного простору. Цей зазор потрібен для відведення газів, які утворюються під час ферментування. Найкраще підходить скляна тара, харчовий пластик, емальований посуд без тріщин або нержавійка. У цьому способі банку потрібно накрити вологою текстильною серветкою. Слідкуйте, щоб вона залишалася зволоженою протягом усього процесу. Це важливо. Я, наприклад, ставлю нагадування на телефон кожні чотири-п'ять годин, щоб не забути перевірити. Температурний режим – ще один ключовий момент. Ідеально, якщо температура буде сталою, але вдома це складно реалізувати. Тому важливо стежити, щоб удень температура не перевищувала тридцяти градусів, а вночі не опускалася нижче двадцяти двох. Не ставте банку під пряме сонце. Якщо вирішите винести її на двір, обгорніть рушником або темним пакетом. Ферменти люблять темряву. Як зрозуміти, що процес вже почався? Через одну-дві години на стінках банки має з'явитися конденсат. Він залишатиметься протягом усього ферментування. А ще зміниться аромат. Спочатку слабкий, потім посилюється і досягає піку, після чого знову слабшає. Це нормальний процес. Скільки триватиме ферментація? Залежить від ваших побажань. Я, наприклад, найчастіше ферментую листя вишні або черешні дванадцять-двадцять чотири години при температурі двадцять вісім градусів. Але ви можете експериментувати, тримати сировину від трьох до сорока восьми годин у межах температури від двадцяти двох до тридцяти градусів. Останній етап – сушіння. Його можна проводити по-різному. У сушарці для овочів і фруктів, на відкритому повітрі, в затінку чи на сонці, або в духовці. Від обраного способу залежить і смак готового чаю. Але в будь-якому випадку це буде смачно. До речі, в мене є окреме відео, де я показую всі варіанти сушіння чаю. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Як перевірити, чи чай вже висох? Він має бути сухим на дотик і хрустіти. Після сушіння дайте йому відпочити добу у відкритому вигляді, щоб він адаптувався до навколишнього середовища, якщо в приміщенні немає підвищеної вологості. Якщо ж вологість висока, достатньо дати йому охолонути і прибрати в банку за годину після сушіння.
Зберігайте готовий чай у щільно закритій тарі, скляній або металевій. І пам'ятайте, як добре вино, з часом смак ферментованого чаю стає ще глибшим і багатшим. Також в мене є окремий ролик, де я дегустую цей чай і порівнюю його з іншими варіантами ферментації. Якщо відео вже вийшло, посилання зараз з'явиться на екрані. На цьому в мене все. Побачимося у наступному випуску Yum Yum Tea. На все добре та бувайте!